Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привітики! В ефірі програма «Рожеві окуляри». З вами знову ми, Даринка та Софійка.
Англійський письменник Чарльз Діккенс казав, що книги можуть домчати до будь-яких берегів.
І це не говориться про якусь дивну книгу на двигуні. Це про те, що кожна книга – це окремий світ.
І тому сьогодні ми вирішили дізнатися про улюблені книги рожевих окулярників, ті, які приносять радість, навіть якщо вони були написані десятки років тому.
Авторка така ж загадкова, як і її книги, як Агата Крісті писала свої легендарні детективи. Алгомора. Відчиняємо браму у найвідоміший чарівний світ – Поттеріану. Сюжет, що ніколи не старіє, про життя лісової пісні та історію, яка стала натхненням для мультфільму. Країна, у якої немає кордонів, які дива побачила Аліса, і можемо побачити ми, які таємниці приховував Льюіс Керрол. Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо!
Даринко, а ти знала, що детективні загадки відбуваються поруч з нами?
А у мене ці загадки кожен день. Я не можу знайти другої шкарпетки.
Думай ширше, Даринко. Взагалі-то ти читала детективи Агати Крісті?
Якщо чесно, то так, але її книги трішки лякають. Але коли вплинеш у читання, то й відірватись не зможеш.
Це правда, а в наступному сюжеті ми зможемо більше послухати про дивовижні і заплутані її історії.
Увага на екран!
Життя талановитих письменників часто сповнене перешкодами і несподіваними поворотами. Не гірше, ніж у персонажів їхніх творів. І наша сьогоднішня героїня не виняток. Привіт, друзі! Мене звати Орися Волівендер. Давайте разом поринемо у таємничий і напружений світ детективів.
Мабуть, ви вже здогадалися, що мова йде про Агату Крісті, одну з найвідоміших і найуспішніших письменниць детективного жанру в історії літератури. Її творчість залишається популярною дотепер, завойовуючи серця читачів сюжетами про непередбачувані розкриття злочинів.
Агата Крісті опублікувала понад 60 детективних романів, 6 психологічних романів під іншим псевдонімом і 19 збірок оповідань. Літературна спадщина, як ми бачимо, чимала. Вона продала своїм читачам більше книг, ніж будь-який інший автор, окрім Шекспіра. Її твори були перекладені на 103 мови, що робить її авторкою, яку перекладають найбільше до сьогодні.
До речі, цікавою є історія появи на світ її першої книги Агата Міллер, а таким є її справжнє ім'я. Посперечалася з сестрою Медж, що напише успішну книгу. Надрукувати її вдалося лише через 4 роки із сьомої спроби. До того ж, видавець поставив умову змінити фінал роману.
Агата з дитинства була дуже активною, яскравою і творчою. Наприклад, у 10 років написала свій перший вірш, а ще грала на фортепіано, але не стала професійною музиканткою через страх публіки. У свої ранні роки Крісті не ходила до школи, але отримала освіту вдома завдяки матері та різним гувернанткам, домашнім вчителькам.
Двоє найвідоміших персонажів, яких вигадала Агата Крісті, Еркюль Пуаро та Міс Марпл. Письменниця видала по серії книг про кожного з них. Вони здобули таку величезну популярність і любов читачів, що публіка почала сприймати їх не як героїв книжки, а як реальних людей. Вони обоє займаються розслідуваннями злочинів, але роблять це різними методами і за різних обставин. Думаю, варто розповісти вам про них більше.
Міс Марпл – літня англійська пані, яка розслідує справи, що відбуваються у маленьких англійських селах, і користується психологічними знаннями та власним життєвим досвідом. Кажуть, що образ міс Марпл запозичений з бабусі Агати Крісті, а Еркюль Пуаро – бельгійський детектив з неймовірно гострим розумом і науковим підходом до справ. Він діє в різних місцях та на різних континентах, і його розслідування часто пов'язані зі складними міжнародними злочинами.
Кажуть, що у Агати був особливий підхід до написання детективних історій. Вона дописувала книгу до останнього розділу, потім вибирала з підозрюваних найбільш несподіваного і, повертаючись назад, переробляла деякі моменти, щоб підставити його. Агата Крісті написала два оповідання «Завіса» і «Забуте вбивство». Вони мали бути останніми книгами про Еркюля Пуаро та міс Марпл. На прохання Агати їх сховали в банківський сейф. Вони мали вийти в світ, коли авторка вже не зможе писати. Розповіді були видані в 1974 році, коли авторці виповнилося 84 роки.
Сама Агата Крісті вважала свого героя Пуаро нестерпним і описувала його як огидного, пихатого, нудного, егоцентричного малого паскудника. Але публіка любила його, тому Крісті відмовилася від задуму вбити книжкового детектива. Вона стверджувала, що її обов'язок задовольняти інтереси своїх читачів.
Мало хто знає, що Агата страждала дисграфією, нездатністю записувати тексти. Деякі вчені вважають, що це могло бути симптомом хвороби Альцгеймера. Всі її твори були надиктовані, але навіть ця перепона не завадила їй стати найуспішнішою авторкою в історії. Харизматична і цікава жінка створила заплутані сюжети з цікавими персонажами. За це ми і любимо її кримінальні історії. Ну а з вами була я, Орися Волівендер. Читайте свої улюблені книжки і дивіться наші нові випуски. Усім до зустрічі!
Ех, як я хотіла б бути чарівницею, ходити в чарівну школу. Легше жити, бо знаєш заклинання, яке робить замість тебе домашнє завдання. Мати чарівну сову.
А ще не складати НМТ після завершення школи.
Ой, та ти про ті маглівські забаганки навіть не згадуй.
Які?
Темний ліс. В наступному сюжеті усе й дізнаєшся та зрозумієш.
Понад 20 років тому, під час звичайної поїздки у потязі, одна жінка створила цілий світ.
Так почалася магія. Простенька історія стала рукописом, а згодом книгою.
Привіт, друзі! Мене звати Соломія Блажко, а мою подругу Софія Веремчук.
Цей сюжет ми присвятили легендарному явищу світової літератури – книгам про Гаррі Поттера. Починаємо! Колись давно Джоан Роулінг, авторка наших улюблених книг, отримала більше 12 відмов від видавців, коли пропонували їм свій задум.
Це просто дивовижно, як вона не здалася. На той момент Джоан була самотньою матір'ю і могла писати тільки тоді, коли її дитина засинала.
А ще вона використовувала вигадане чоловіче ім'я, щоб не відлякувати читачів, як авторка жінка.
Що ж, тоді були такі часи. На щастя, невелике видавництво Блумсбері зрештою погодилося допомогти хлопчику, який вижив, побачити світ.
Шановний містер Поттер, ми з радістю повідомляємо, що вас зараховано до Гоґвортської школи чарів і чаклунства.
В тебе справді є шрам.
Оце так.
Містер Поттер, наша нова знаменитість.
Новачки мають пам'ятати, ходити в темний ліс суворо заборонено. Магію не можна використовувати між заняттями в коридорах.
Петріфікус Тоталус.
А заходити в коридор на третьому поверсі не раджу тим, хто не бажає померти страшною смертю.
Перший тираж, тобто загальна кількість примірників, складав всього 500 штук.
Ніхто не міг передбачити, що перша і наступних шість книжок розійдуться по цілому світу мільйонами екземплярів.
За кожну книгу з того першого видання колекціонери зараз готові заплатити величезні гроші.
Захоплення Гаррі Поттером було дуже велике, тому дорослі читали його більше, ніж діти. І у 1998 році вийшло перше доросле видання.
Роулінг задумала книги так, щоб їхні персонажі росли разом із читачами.
Кожна наступна книга виходила до початку навчального року, порушуючи дорослі теми.
Від книжки до книжки ростуть не лише головні герої, а й серйозні загрози, з якими вони стикаються.
Поттеріана – так називають увесь світ, який створила Джоан Роулінг. У книжках про Гаррі Поттера дала можливість цілому поколінню чекати на лист з Гоґвортсу в 11 років і переживати перебіг справжньої війни.
Так почалася магія.
Ніхто не міг передбачити, що перший і наступних.
За кожну книгу ми такі, як з тобою, вибрали.
Софіко, а хто твій улюблений герой з книжок про Гаррі Поттера?
Мабуть, близнюки Візлі. Вони такі кумедні розбишаки.
А моя улюблена героїня – це Герміона Гренджер. Вона дуже організована і розумна.
Ми з тобою, як і персонажі, які ми обрали, дуже різні.
Зачекай, Софіко, я думаю, що не всі глядачі розуміють, про кого йде мова.
Так, давай трошки розкажемо про сюжет і його дійових осіб.
Спробуємо не розкрити важливих таємниць. У книгах розповідається про пригоди юного чарівника Гаррі Поттера і його друзів, відмінницю Герміону Гренджер і сина з багатодітної сім'ї чарівників Рона Візлі.
Всі разом вони навчаються у Гоґвортській школі чарів і чаклунства.
Головним ворогом є Волан-де-Морт, темний маг, який прагне стати безсмертним і всемогутнім.
У кожній частині він вигадує нові способи підібратися до хлопчика Гаррі, який є його єдиною перешкодою на шляху до втілення злих планів.
До речі, цікавий факт. Книги про Гаррі Поттера показали, що вчитися в пансіонатах та школах-інтернатах – це весело.
Такі навчальні заклади у Великій Британії не були популярними десятиліттями, та після першого випуску про Гаррі Поттера попит на навчання зріс.
Це назвали ефектом Гаррі Поттера. Навіть були наміри створити більше пансіонатів, щоб впоратись зі всіма охочими.
До речі, я помітила цей ефект на собі. Під час прочитання мені теж захотілося навчатися у подібній школі. У липні 2000 року у Великій Британії стартували зйомки першого фільму про Гаррі Поттера з Деніелом Редкліфом у головній ролі.
Джоан Роулінг особисто затверджувала сценарій кожної кінокартинки та контролювала процес.
Фільми здобули не меншу популярність і любов, ніж книги, які вже обожнювала публіка.
Гаррі Поттер не лише показав, що 7 книг можуть стати 7 фільмами. За допомогою стрічок чарівний світ розширився, а авторка навіть досі продовжує додавати до нього нові деталі. 7 книг про Гаррі Поттера є найуспішнішою серією в історії.
Для відданих фанатів найголовніше те, що ця історія виростила ціле покоління і захоплює серця нових читачів.
Вона вчить тому, чому важлива любов, якою має бути дружба та як перейти через перешкоди.
Джоан Роулінг зробила те, про що не могла навіть мріяти, та допомогла дітям з різних куточків світу полюбити читання.
І ми не виняток, тому радимо перечитати їх знову.
І подивитися фільм. А з вами була Софія Врамчук
та Соломія Блажко.
Па-па-па-па!
Цього року на кіноекранах нарешті з'явився мультфільм «Мавка».
Довгоочікувана та дуже гучна прем'єра.
І ми вважаємо, що варто поговорити про книгу, без якої і не було б цього мультфільму «Лісової пісні» авторства Лесі Українки.
Що ж такого особливого у ній, що її пам'ятають і до сьогодення? Дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Наша Леся Українка була не лише видатною поетесою. Вона писала багато чудових драм, які ми досі перечитуємо і вивчаємо. Одна з них «Мавка лісова пісня», яку всі пам'ятають зі шкільної програми. Привіт, дорогі глядачі! З вами я, Дячишин Вікторія. Давайте сьогодні разом поринемо у світ волинських лісів, які так майстерно описала Леся Українка. Цей шедевр вона написала в 1911 році, всього лише за 3 тижні. Вона відпочивала у місті Кутаїсі, що на Кавказі, бо знову загострилася її хвороба. Леся тяжко сумувала за батьківщиною. Ідея створити лісову пісню була навіяна спогадами дитинства. В одному з листів додому Леся писала, що ця драма була створена на честь волинських лісів. До речі, ця місцевість дивовижно мальовнича і нині.
А герой лісової пісні дядько Лев жив насправді. Лариса Косач, так по-справжньому звали Лесю Українку, у 13 років гостювала у нього. Він мав літню хату, щоб випасати худобу, та знав усі легенди та міфи про мешканців лісу. За жанром лісова пісня, драма феєрія, так казала сама Леся Українка. Вона складається з прологу й трьох дій, що відповідають порам року. Зародження – весна, розвиток – літо, згасання – осінь, кохання головних героїв. Особливістю лісової пісні є переплетення світу природи і світу людини. Разом з героями-людьми – Лукашем, його матір'ю, дядьком Левом і Килиною. У драмі діють також казкові істоти, якими народна фантазія заселила ліси й води, поля і гори. Сюжет розвивається стрімко. Дитина лісу мавпка, розбуджена голосом сопілки сільського парубка Лукаша, прокидається від зимового сну, і вони закохуються. Режисерка Анастасія Хрищенко вирішила переосмислити цю казку і вивести її на великий екран у вигляді анімаційного мультфільму. «Мавпка лісова пісня» здобула велику популярність серед глядачів і стала одним із найуспішніших українських мультфільмів, отримавши великі касові збори. Фільм «Мавпка лісова пісня» розповідає про природу, любов, толерантність та збереження культури. Мавпка стикається з перешкодами та важкостями, проте зберігає свою силу й віру в добро. Багато глядачів розкритикували мультфільм за те, що у нього залишилось мало рис від оригінального твору. Звісно, у мультфільм додали багато нових персонажів та зовсім змінили сюжет драми. Незмінними лишилися хіба головні герої та їх любовна лінія. Натомість творці додали таких персонажів, як Посіпак Калини, Жабокиця та інші. Мультфільм схвалили українські критики, які здебільшого погодилися, що «Мавпка» призначена для дітей, тому сюжет більш позитивний, ніж в оригіналі. Зрештою, яким би не був цей мультик, він допомагає привернути увагу до першої історії. Більше людей після перегляду захочуть познайомитися із лісовою піснею, яку написала Леся Українка. Сучасні переробки і цитування, місце у шкільній програмі і сюжет, який не набридає. Ось що доводить, що «Мавпка лісова пісня» є твором для всіх поколінь. Перечитайте, вам сподобається. А з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па!
Одного разу маленька допитлива дівчинка побігла за білим кроликом та впала у глибочезну нору.
Це звучить як сюжет фільму жахів, а не якоїсь дитячої доброї історії.
Але надалі буде дуже багато цікавих подій та магічних перетворень.
Для тих, хто ще не зрозумів, ми говоримо про Алісу в країні див, яку написав Льюїс Керрол.
Хто не знає, то ще існує друга частина «Аліса в задзеркаллі».
Ми, звісно, не білі кролики, але пропонуємо вам вирушати за нами в нору.
Тобто дивимось сюжет.
Казкова історія про дівчинку Алісу стала справжньою легендою і улюбленою книгою мільйонів читачів. Навіть якщо ви ніколи її не читали, ви чули про Алісу. За казкою зняли фільми, серіали, мультики та навіть комікси. Мене звати Емілія Гармата. Сьогодні ми прямуємо у країну див. Аліса в країні див – це історія про дівчинку Алісу, яку написав англійський математик і письменник Льюїс Керрол. Одного разу Аліса провалилася у кролячу нору і опинилася в країні чудес. Там усе було не так, як у реальному житті, і не діяли правила поведінки. Справжнє ім'я автора Чарльз Людвіг Додсон. Однак за порадою видавця автор вирішив використовувати псевдонім. До речі, щоб створити нове літературне ім'я, він спочатку перекладає своє ім'я на латину. Отримані імена Карл і Людвік замінив англійськими. Таким чином, Льюїс Керрол – це пряме посилання на справжнє ім'я письменника. А справжня Аліса, чиє ім'я носить героїня історії, була дочкою Генрі Лідела, декана коледжу, де Керрол викладав математику. Чарльз розповів історію про пригоди дівчинки під землею трьом дочкам Генрі. І 4 липня 1865 року казка перший раз вийшла в світ.
Аліса в країні див та Аліса в задзеркаллі – дві дуже різні книги, які об'єднує лише головна героїня. Однак на написання цих двох казок Керола надихнули дві дуже різні Аліси. На другу частину автора надихнула його п'ятирічна кузина Аліса. Кажуть, що в білому кролику відображено батька Аліси, що був завжди зайнятою людиною. А божевільний капелюшник і заєць походять з англійських приказок. Багато сцен казки аналізували вчені і дослідники. Наприклад, дослідники космосу в сценах збільшення та зменшення Аліси побачили вплив теорії, яка розповідає про розширення Всесвіту. Цей твір перекладений на 196 мов світу. В оригінальній версії дуже багато жартів та каламбурів. Алісу в країні див екранізували 40 разів. А ще вона увійшла до списку 12 символів англійської культури. Українське видавництво «А-ба-ба-га-ла-мага» створило особливий варіант видання книжок про Алісу. До однієї книги увійшли обидві частини «Аліса в країні див» та «Аліса в задзеркаллі». Вони поміщені догори дригом, одна до одної і з протилежних сторін до обкладинки. Гадаємо, це сподобалось б автору. Ця всесвітньо відома казка і дотепер дивує і надихає своїх читачів. Кожен знаходить у ній щось особливе і розуміє її по-своєму. Дякуємо, що були з нами. А мене звати Емілія Гармата. Па-па!
Я наче побувала у подорожі кількох різних світах.
І це не виходячи зі студії.
А наша ціль була зацікавити вас.
Надіюся, що ми з цим впоралися, але нам вже час прощатися. З вами були я, Даринка Попко, та моя невгамовна коліжанка Софія Кащишин.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри!
Па-па-па-па!